Час. Час, але бачите, хлопці підтримують один одного і молодці, і результати в обох просто чудові. Віталій Міхеєв виконав 5 етапів даної естафети. А Олексій Новіков ще раз доводить статус найсильнішого атлета в Україні і виконує естафету за 32,25 секунди. 32,25. Ось такий чудовий результат демонструє нам Олексій Новіков. І пора трошки нам відволіктися від бодрів, адже в нас сьогодні в гостях є чудовий хлопчина, професійний футбольний фрістайлер і просто мешканець і житель Кам'янського Ілля Гусак. Ваші оплески! Ілля, розкажи, що ти нам сьогодні покажеш? От розкажи, мені самому цікаво.
Как обращаются с мячом нереальные люди?
Нереальний Ілля, ваші оплески і його виступ!
You blocked me on Facebook, and now you're going to die. Now you're going to die. Me on Facebook.
You blocked me on Facebook.
Круто, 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 круто! Чудовий виступ, дякую тобі, Ілля. Ти дійсно незвичайна людина, ти дійсно професійно вмієш поводити себе з м'ячем. А ми зараз у наступній вправі побачимо, як наші богатирі-професіонали, наші богатирі-аматори поводять себе з валізами. Фермерська прогулянка називається вправа. І я оголошую 5-хвилинну розминку для всіх учасників сьогоднішніх змагань. 5 хвилин. Farmer Walk на етапі Кубку України зі стронгмену, який так палко підтримує Кам'янецька міська рада.
Щоб досягти мети, давайте разом йти. У спеці й холоді, дорогу молоді, вперед, богатирі країни матері, піддубні хрещені, ми на Полтавщині. Тільки, тільки ми. Тільки, тільки ми. Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми. Брати з Донеччини, брати з Львівщини, ми з вами всі сини своєї спадщини, вперед, богатирі країни матері, піддубні хрещені, ми на Полтавщині. Тільки, тільки ми. Тільки, тільки ми. Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки Кобзар прославив у літах Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми. Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми. Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми.
Що ж, завершується розминка атлетів, наголошую на цьому. Бачу, що професіонали наші розминаються вовсю, а от аматори акуратно досить підходять до цих валіз. Я нагадую, що ми знаходимося на етапі Кубку України зі стронгмену, де семеро потужних і, в принципі, найсильніших чоловіків країни сьогодні з'їхались визначити найсильнішого у Кам'янську. А також сім богатирів з вашого рідного міста також взяли участь. І вже перша вправа для них пройшла на ура, і вони показали, в принципі, чудові результати. Підтримує нашу Федерацію стронгмену України компанія Ford, яка пропонує автомобілі будь-якого класу і будь-якої комплектації. Правильно. Ну і, звісно, ці всі наші потужні кремезні хлопці стають такими тільки завдяки правильному харчуванню. І в цьому їм допомагає компанія Power Pro. Це спортивне харчування. Звісно, і просту їжу теж нашим богатирям потрібно їсти. І у Кам'янську це найкраще робить заклад, який називається Roadhouse, перший барбекю ресторан для сильних чоловіків. Ми дякуємо за наш інвентар, який сьогодні тут з нами, компанії «Інтайм», яка довезла його вчасно, швидко і надійно. І компанії «Екогума» та «Інтератлетика», які, в принципі, виготовили його, і ви бачите, що це дійсно зручно для атлетів, попри ці важкі, складні, я б сказав, надваги.
Отже, прогулянка фермера. Дві такі цікаві валізи, нестандартні валізи будуть нести наші атлети. Аматори це робитимуть з вагою у 10, 200, 100. Одна валіза скільки важить? Все, все, все. Ви десь чули, 100%. Добре, а наші хлопці справжні богатирі, стронгмени, яку вагу переноситимуть? 130 кілограмів на одну руку припадатиме навантаження на нашого богатиря. Однак ми зараз хочемо запросити початківців. Руденко Роман та Кортогуз Михайло першими будуть намагатися подолати цю вагу на відстань у 40 метрів. Ваші оплески кам'янчанам. Руденко Роман, Картогуз Михайло. Отже, перші двоє атлетів подолали цю відстань. Я нагадаю, що 60 секунд тайм-ліміт. Ми зараз дізнаємось результати обох. Нам потрібно заміряти. Підозрюю, от по цій валізі, яку ж відстань подолав Картогуз Михайло.
Отже, результат Кортогуза Михайла рівно 35 метрів. В той час, як Руденко Роман долає цю відстань за 50,13 секунди. 50,13. Що ж, яку відповідь нам підготували Шостак Роман і Якушенко Артем? Зараз ми і дізнаємось. Шостак Роман, 26,32 секунди. Якушенко Артем, 23,10 секунди. 23,10 Якушенко Артем і 26,32 Шостак Роман. Воленко Дмитро, Ледзінський Артем. Заключна пара учасників серед аматорської ліги стронгмену України.
Воленко 33,57. 33,57 Воленко Дмитро. А от статус Кам'янської комети отримує Лезінський. І демонструє результат у 17,97 секунди. Ну, круті у вас, хлопці, нічого не скажеш. Побачимо, яку відповідь дадуть наші богатирі. 17,97, запам'ятайте, з вагою 100 кілограмів. Що ж, піднімаємо до 130 і побачимо, чи хтось перевершить цей результат. Сашко Сташенко буде виконувати цю вправу самотужки з міста Києва, 130 кілограмів. На першу доріжку запрошуємо атлета під ваші бурхливі овації. Найлегший учасник сьогодні серед професіоналів.
Давай, давай, давай!
Сашко! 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 10 секунд, Саша, розвертай їх! Час! Минає час, і асистенти заміряють результат Олександра Сташенка з міста Києва. Готуються до виконання вправи Климко Володимир, місто Львів, та Міхеєв Віталій, місто Вишневе. 20 метрів 80 сантиметрів долає Олександр Сташенко. Це чудовий результат при власній вагі кілограмів так 84, напевно, 85. Тому привітаємо його з цим результатом і запрошуємо Климка Володимира, Міхеєва Віталія до фермерської прогулянки з вагою 130 кілограмів в одній руці.
Давай, давай, Виталя, давай!
І є. Обидва атлетів завершили повністю дистанцію, і Віталій Міхеєв робить це за 31,91 секунди. 31,91 – це результат Віталія Міхеєва. А Володимир Климко долає 40 метрів за 23,10 секунди. 23,10.
Снаряди вже на старті, і наступними атлетами будуть Кочергін Олександр з міста Чернівці та Гайша Павло з міста Києва. Побачимо, чи зможуть ці хлопці перевершити результат Володимира Климка. А я не знаю. А це цікаво. Що ж судді, що ж показують секундоміри наших суддів? Ну, реально нам скоро потрібно буде замовляти якусь систему для фотофінішу. Отже, результат Олександра Кочергіна 20,71 секунди. 20,71. Результат Гайші 20,34 секунди. 20,34. Це вже майже результат, який показали хлопці з меншою вагою. Там було 17 з копійками. Що ж, і думаю, зараз буде дійсно цікаво. Заключна вправа, заключна пара. Це поточні лідери змагань. Герасимов Віталій з міста Дніпро. Новіков Олексій, місто Київ.
Бо, як ми і обіцяли, дійсно круті результати. Віталій Герасимов. 20,99 секунди. Ну, дуже щільні результати. 20,99. А Олексій Новіков проносить 130 кілограмів на 40 метрів в одній руці за 17,85. 17,85. Хто пам'ятає, за скільки аматори пронесли? Одним словом, всі хлопці сьогодні молодці, всі хлопці достойні ваших оплесків. Давайте їм подякуємо ще раз. Молодці наші богатирі. І зараз ми будемо переходити до наступної вправи. Поки асистенти готуватимуть майданчик, ми хочемо запросити знову, щоб трішки розбавити цей чоловічий колектив, дівчат з черлідингу, збірна Кам'янського з черлідингу. А наші асистенти хлопці, хлопці-асистенти, Рома, дощечки, дощечки, щоб дівчатам було комфортно, діджей, не спіши, нехай всі глядачі помилуються цими чарівними дівчатами перед їхнім виступом. Дівчата готові? Діджей готовий? Запускай!